Буду грубим і не тактичним, і не дипломатичним, тому що е, ті, хто голосують за проросійських кандидатів, вони є ідіоти, відверті, ідіоти, неосвічені, я б сказав, просто тупе бидло. Давайте будемо, я не хотів це говорити, але це є правда, тому що е, якщо людина не усвідомлює е, ретроспективу подій, не має, не має здатність навіть маленької для аналізу подій, те, що відбувається в інших країнах, то вона, звичайно, буде отримувати по шапці. І треба це робити дуже жорстко, показувати і наказувати. Е, люди хворі, люди заангажовані, люди е, неосмислені. І, ще раз кажу, Російська Федерація якраз користується такими людьми, вона ними маніпулює дуже відверто, тому що вона за десятки років вона зробила з них бидло, і вона цим самим пишається. Вона показує, що ось це наше населення, тому що це не народ, це населення, яке, яким, в принципі, можна маніпулювати в тій країні і виконувати свої політичні завдання в майбутньому, для того, щоб отримати ті, ті чи інші преференції на тих чи інших територіях. Тобто таке населення присутнє майже у всіх куточках світу, на жаль, тому і вони підтримуються, вони дуже потужно працюють, знову ж таки, це та сама діаспора, російська діаспора працює дуже потужно, тому що вона дуже непогано фінансується, в них є величезна кількість так званих культурних програм, в них є величезна кількість підтримуючих організацій, в них є величезна кількість е, ну, тих організацій, які також підконтрольні спецслужбам, які ще працюють з Радянського Союзу, які знають, як це налагоджувати зв'язки з місцевими елітами, але знову ж таки під покровом Російської, ну, Російської Федерації, так званої. І навіть, я б сказав, навіть є такі бандитські угрупування, які також діють по всьому світу, але вони пишаються тим, що вони є росіянами і вони розповсюджують оцю нечисть по всьому світу.